Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео вирішив відновити стару рубрику. Колись я вже пробував таке робити, записувати різні відео про САПР, різні системи автоматичного проєктування. Ну ось сьогодні вирішив спробувати відновити цю рубрику. Спробуємо зробити ось таку деталь в SOLIDWORKS. Ну, ось його креслення. Це десь в одній з груп Фейсбука ось його віднайшов. Ну і вирішив спробувати записати декілька відео ось на таку тему. Там буде 2-3 запишемо, потім, можливо, щось складніше спробуємо зробити. Ну, одним словом, час покаже. Ну що ж, давайте почнемо. Ну, ось уже я, в принципі, спробував, дещо в мене вийшло. Зараз я вам покажу, як це в мене вийшло. Закриваємо наш файл, не зберігаємо його, не потрібно воно нам. Для того, щоб створити нову деталь, потрібно ось на верхній панелі вибрати ось «Створити» або Ctrl-N, ну, кому як зручніше. Вибираємо шаблон. Так, як бачимо, працює в SOLIDWORKS 24. Ну, недавно встановив, вирішив поклацати, подивитися, що ж тут нового у нас змінилося. Ну що ж, давайте почнемо. Ми почнемо з того, що вибираємо основну площину. Я зазвичай полюбляю працювати ось з площиною спереду. Ну, думаю, теж немає заперечень. Ну що ж, вибираємо. Так, дивимося, що у нас тут. Ось такий малюємо ескіз, ось такою лінією. Так, ну що ж, давайте. Малюємо довільної форми, довільні лінії. Як бачимо, деякі у нас лінії вже червоні, це означає, що їх там неможливо вже редагувати. Ну, точніше можливо, але як бачимо, можемо тільки двигати вверх-вниз. Також бачимо, ось ця лінія у нас має бути горизонтальна. До цього ось додаємо горизонтальне, щоб вона була рівна. Ну, в принципі, тепер вона не буде у нас так пригати. Ну що ж, давайте поставляємо розміри згідно нашого креслення. Тут у нас буде 30 мм, тут 8, так, поверху 15 і ось так 40 мм. Далі бачимо, тут трохи у нас так зіскочило, ну нічого страшного, можна передвинути. І проставляємо розмір 60 мм. Маємо ось такий контур. Якщо всі лінії чорні, це означає, що все зробили більш-менш правильно, все замкнуто, нічого не зміниться. Так, виходимо.
Так, нажимаємо так. І тепер нам треба цей контур якось витягнути. Є у нас ось така команда витягнути бабишку, ось тут навіть зображено, як воно робиться. Нажимаємо на неї, вибираємо наш контур, ну і воно нам його пропонує витягнути. Так, дивимось, згідно креслення у нас, ось бачимо, ширина чи товщина 40 мм. Ну що ж, давайте і ми поставимо. Ну, беремо ось на задану відстань сюди 20 мм і напрямок 2 вибираємо теж 20 мм. Ну, отримуємо ось таку форму. Так, тепер давайте додамо ось оцей Т-образний паз. Так, вертаємося в нашу деталь. Тепер можна вибрати або ось цю площу ескіз. Ну, я надаю перевагу все ж таки брати основні ось плоскості, це ось справа. Так, ескіз. І додаємо ескіз. Теж довільної форми малюємо Т-образний паз. Більш-менш так рівненько. Так, з'єднали. Тепер додаємо ось осьову лінію від центру деталі. Ну і тепер я хочу зробити ось ці лінії симетричні. Для цього спершу виділяємо осьову лінію і далі лінії, які я хочу зробити симетричними. І ось вибираємо симетрія. І так само робимо і з цими двома. Вибираємо цю лінію і потім ці дві. Так, зараз не хоче, а так тепер хоче у нас. Так, і ось симетрія. Далі проставляємо розміри. Так, згідно креслення, ось це у нас 10 мм, це у нас 30 мм. Так, а це у нас 5 мм, це у нас буде 12. Як ми бачимо, одна лінія у нас ось вільна. В принципі, теж можна поставити, що тут висота 5 мм за допомогою ось розміру. Ось просто поставити 5. Ну, але це на мене не дуже цікаво. Давайте зробимо трошки по-іншому. Є два шляхи, щоб зробити це більш-менш автоматично. Перше, це вибрати ці дві лінії і ось вибрати або колініально, то вони стануть, ось бачимо, з'являється такий пунктир, вони стануть в одну лінію. Ну або можна набрати, взяти, виділити ось ці дві лінії через контур і вибрати, що вони в нас рівні. Ось отак. Ну і маємо ось такий Т-образний паз. Виходимо із нього, із ескізу. Так, знову повертаємося в елементи. І є у нас ось тут виріз, витягнутий виріз. Вибираємо його, вибираємо зворотній напрямок. Так, ось і Через все. Ну, или насквозь по-русски. Ну, як ми бачимо, воно попередньо зробило у нас виріз, показало напрямок, що воно буде. Ну і ось нажимаємо ОК, або Enter, або ОК. Ну і маємо ось такий у нас Т-образний паз. Так, повертаємось, дивимось, що нам ще залишилось зробити. Так, ще залишилось зробити ось отакий паз. Давайте зробимо його. Для цього, знову ж таки, переходимо, давайте спробуємо отак, нажмемо сюди і ось виберемо ескіз. Так, є у нас ось така команда прямокутник. До речі, тут декілька видів прямокутників. Ну, вибираємо перший, нам перший буде достатньо. І ось отак малюємо. Як бачимо, він у нас по одній лінії ось прив'язаний, по інших ні. Дивіться, щоб вирівняти його по осі, можна як в попередній команді намалювати ось, зробити і зробити симетрично, а можна вибрати ось точку на середині і нашу ось, і вибрати горизонтально. І тепер воно у нас вирівняється. Так, ставимо розміри згідно нашого креслення, це у нас 20 мм і висота 5 мм. Так, бачимо, прямокутничок став наш чорного кольору, означає, що ми все зробили правильно, він у нас зафіксований, не буде рухатись. Виходимо з цього ескіза. Так, нажимаємо знову команду знайому витягнути виріз. І ось як бачимо, воно нас пропонує його витягнути через все. В принципі, заперечень немає. Можна ось вибрати, до речі, до наступної, тобто до цієї лінії. Потім можна на задану відстань 20 мм, бо там ми знаємо, що воно 8 мм, вбити 8 теж пройде через 8 мм. Ну, напевно, саме правильно буде вибрати до наступної. Так, все маємо. Ось збудували. Так. Зараз давайте виберемо, поставимо. Здається, красивенько. Так, дивимось. Так, ну, здається, всі розміри ми проставили, все проставили правильно. Тепер треба перевірити. Ось тут дається у нас таке завдання, що об'єм дорівнює 35 260 мм кубічних. Ну, давайте подивимось, спробуємо вирівняти, правильно ми це зробили чи ні. Повертаємось в наше креслення. Є у нас ось така вкладка «Аналізувати». Тут ось у нас масова характеристика, вибираємо її. Ну і ми бачимо, що у нас об'єм 0 кубічних метрів. Треба якось його перейти. Для цього ось можна зайти в параметри, поставити галочку на використовувати налаштування користувача і вибираємо міліметри ось кубічні. Вибрали. Так, і маємо, що ось наш об'єм, ось виділив його 35 260. 35 260. Ну, співпадає. Кома 227. Кома 23. Ну, це теж можна поправити. Заходимо в параметри. І ось отут ставимо 3. Три знака після коми. Так, 227. Ну все, здається, все ми зробили. Ну, тепер давайте зробимо його теж червоним. Ну, ось як у нас в зразку, його роблять червоним, і ми зробимо його червоним. Переходимо назад в SOLIDWORKS, нажимаємо сюди на стрілочку розвернути. Бачимо, додалась у нас така панель, то можна щось відобразити. І ось у нас є така кулька із олівцем. І ось це відповідає у нас за колір. Нажимаємо ось оце сіре, зовнішній вид. І вибираємо колір. Ось, в принципі, ну, як на мене, підходить. Так, підходить. Нажимаємо ОК. Ну, можна звернути ось тут назад, щоб воно нам не мішало. Ну, як результат, ось отримаємо таку деталь. В принципі, все зробили по кресленню, все у нас правильно. На цьому будемо завершувати відео. В коментарях можете написати, що б ви зробили, можливо, у вас є свої якісь пропозиції, якусь би деталь ви хотіли побачити. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Слава Україні!